Course, it is going to be two. Let's just see what is two. Oh, no, no, no. I know what is it. It is nine hundred and four. Oh, wait. Is it? No. It's nine hundred fourteen.
Діма робить українську математику. Домовилися з ним, коли робить помилку, то робить якісь фізичні вправи. Бо він завжди робить багато помилок, тому що робить українську математику. Чому кажу українську? Бо з української школи у нас дві школи: ірландська школа і українська. Так от, коли робить е, українську математику, то сидить і співає якісь пісні на французькій мові або ще щось. Я прохаю: "Діма, будь ласка, роби вже математику". А він співає пісні, тому і робить багато помилок. Так, Діма?
Так.
Так що будемо продовжувати вже математику робити?
Так!
Скільки прикладів ще залишилось?
Я на останньому.
Добре. Молодець. Давай, чекаю, бо треба вже робити фото та відправляти вчительці.
Да. Да. М-м-м. Проверим. Это девять. девять умножить на семь это шестьдесят три. девять умножить на пять это